Коли лунопарк працює, то питання лунопарку ще один з депутатів чіпляв, і міська влада начебто намагалась зрозуміти, а що там з угодами оренди, яких немає. Це проблема і ДТЕК. Ну давайте, хто такий ДТЕК? В який такий стан часу ми вдруг маємо повірити, що ДТЕК став доброю структурою, яка за людей? До війни з ними були постійно якісь проблеми. Ну чому зараз вони кажуть, не вмикайте все одночасно, ви самі винні, в нас перевантажені лінії. А коли ви їх ремонтували до війни? Ну ви весь цей час збирали гроші. Коли ви щось ремонтували? Скільки було там нових ліній покладено? Зараз є будинки, які не можуть, їм не можуть вимкнути світло не тому, що його немає на лінії, тому що в них там ті силові кабелі в землі, про які вони писали 5 років, їх не замінювали. Ну тобто, те, що так працює десь ресторани, кафе, я впевнений, що є якесь, ну, не договорняки, а комерційні можливості. Ну, якщо на одній вулиці може бути світло або не може бути світло, чому би якомусь електрику за якусь копійчину не перекинути ресторан, щоб ввечері в нього було світло? Я не думаю, що це прям таке масонський якийсь заговор, заколот, але при цьому ситуативно може бути. Але в більшості це ж все просто наплювательське відношення міської влади. Тобто структурної роботи немає ані в обласної, ані в міської, ані в ДТЕЦі, ну там сам Бог казав, що нічого доброго не буде з них.